Вода фільтрується лише піском. У Рокинях під Луцьком будуть ставити сучасну станцію очистки води, адже старе обладнання доживає віку. Нова ж станція, яку планують тут встановити, має багатоступеневу і складну систему фільтрів. Це так звана модульна система, яка вважається однією з найкращих у світі. Така система, по суті, контролює сама себе, адже постійно вимірює показники якості води і передає інформацію на центральний пункт управління, в разі чого попереджає про збій. Окрім того, на новій станції, яку обіцяють встановити у Рокинях до середини осені, буде система аерації, тобто насичення води киснем та система швидкої промивки фільтрів. Тому мешканцям селища, кажуть чиновники, подаватиметься максимально якісна вода.
Система, за допомогою якої очищується вода, тут вона є дуже застарілою, вона фактично фільтрується лише піском. Наше комунальне підприємство відбирає аналізи цієї води. Вона, скажімо так, знаходиться в межах, але на граничних своїх значеннях.